Ну що ж, шановні, хочу вам повідомити, що знову в Польщі стався черговий інцидент, який є неприємним для громадян України, адже в черговий раз на території Польщі в Дорогуську з трьох вагонів Укрзалізниці був висипаний на землю український ріпак. Ніхто, друзі, не знає, хто це міг зробити, адже винних не можуть знайти і їх було не визначено, їх будуть шукати. І також з проханням таким звернувся міністр інфраструктури України, щоби винних покарали. Бо якщо винних не покарають, то це може статися в черговий раз. Ну і це сталося в черговий раз, бо раніше висипалося зерно. Але, як повідомляє також більшість польських фермерів, що вони не проти українців, а проти олігархів і агрохолдингів, які продають українське зерно і не тільки до Європейського Союзу, цим самим конкуруючи із Польщею та іншими європейськими країнами, де фермери, наприклад, польські, страждають найбільше. Також хочу нагадати, друзі, що від п'ятнадцятого лютого у кожного з вас з'явилася можливість пришвидшено розрахувати ваш ПІТ від роботодавця, тобто врегулювати все з податками і, можливо, отримати якісь пільги на повернення з цих податків. І, звісно ж, я вам дарую, друзі, безкоштовний довідник, посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Створила його компанія TransferGo, і багато корисних довідників ви ще знайдете на сторінці TransferGo. І також хочу вам нагадати, що TransferGo одинадцять років на ринку, близько дев'яти мільйонів користувачів, які кожного місяця надсилають свої кошти з будь-якої європейської країни до України і не тільки. І, звісно ж, з будь-якого європейського банку, рахунку ви зможете переказати на будь-яку карту свого українського банку за пару хвилин. І я також довіряю цій компанії вже багато років, тому я вас також закликаю приєднатися до нашої команди та стати частиною чогось великого. Звісно ж, ви також можете отримувати там різні бонуси, і також там є корисна функція, яка називається Блік. Хто живе в Польщі, точно знає, що це таке і як воно корисне. Ти не мусиш подавати даних своєї польської карти, і, звісно ж, це корисно. Тому за посиланням в описі до цього відео ви це все знайдете. І пам'ятайте, ПІТ ви маєте розрахувати до кінця квітня. Якщо ви цього не зробите, то будете ще дев'яносто днів чекати від кінця квітня, від тридцять першого квітня, допоки ваш ПІТ розрахується і кошти вам повернуться. Попри це, друзі, сьогодні з візитою до Варшави прибула шефова голова Єврокомісії Уршула фон дер Ляєн. І знаєте, новини будуть приємними для польських фермерів, адже з тих дотацій, які були весь час заблоковані через те, що судова реформа в Польщі, вона не хотіла мінятися завдяки уряду, попередньому уряду на чолі із колишнім прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким, то хочу вам зазначити, що новий уряд, який повстав п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на чолі з Дональдом Туском, вирішив цю ситуацію. І та промова, яка була вчора сказана прем'єр-міністром Польщі, яка була спільно продумана із президентом Польщі Володим-, Дональдом Туском, І, звісно ж, вона звучала наступною, що будуть виділені окремі проміжки між кордонами Польщі та України, де буде проходити безперешкодно в стовідсотковому варіанті військова та гуманітарна допомога. На жаль, поки що не ясна ситуація, як це все буде виглядати, але мені відомо, що попри це польські фермери хочуть все одно блокувати це все, попри те, що їх буде стримувати польська поліція та польська армія. Ну і, звісно ж, друзі, подивимося, як ця ситуація буде виглядати, тому щоб це не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Ну і що ж повідомила Урсула фон дер Ляєн? Вона повідомила, що для Польщі буде розблоковано у зв'язку зі зміною тої ж самої судової реформи, буде розблоковано сто тридцять сім мільярдів євро. Запам'ятайте цю цифру. З них, друзі, один і чотири мільярда євро будуть доступні для польських фермерів, щоб допомогти їм модернізувати виробництво на но-, та вийти на нові, е, ринки. Тому, друзі, також вона сказала, що Єврокомісія оновить угоду про автомобільний транспорт з Україною. Вони також говорили про становище фермерів в Європі, як це все виглядає, і вона каже, що вона захоплюється роботою фермерів в Польщі, і завдяки їх роботі вони мають найздоровішу їжу на столах. Звісно ж, актори з них непогані, і Союз вже підтримує фермерів на суму двадцять мільярдів євро. Ну і подивимося, як буде виглядати ситуація з кордоном, адже, як вона повідомляє, що стосується ситуації на кордоні в Польщі з Україною, то ми дивимося на неї так, що сьогодні експорт з України через Чорне море був, через Чорне море був збільшений. І це добре, тому що він знімає навантаження на сухопутні кордони, зазначила вона. Хочу вам нагадати, що до початку війни сімдесят відсотків всього експорту Україна вона давала на весь світ, не беручи до уваги Євросоюзу. А на Євросоюз тільки тридцять відсотків. Після початку війни це все помінялося. І на Європейський Союз експорту сімдесят відсотків іде, а тридцять відсотків на весь світ. Тому що були обмеження через море, е, експорту. І, звісно ж, якщо я помилився, друзі, фахівці мене поправлять в коментарях. Також боти, я вам дякую за вашу підтримку, адже завдяки вашим відео мої перегляди, вони збільшуються. Також я дякую всім тим глядачам, які від самого початку вірили в мене, вірять і залишаються зі мною. Ті, хто розчарувався в мені, також я вам дякую, тому що ви нарешті навчилися аналізувати інформацію також самостійно, тому що багато з вас можуть зі мною не погоджуватися, але я не сто доларів, я не повинен всім подобатися. І навіть Сергій Притула, який теж мені не подобається, але він закликає українців, вас, друзі, за кордоном, не забувати про те, що йде в Україні війна. І треба нагадувати закордонним нашим партнерам, що вони повинні і далі продовжувати допомагати Україні. І, звісно ж, скільки він хейту зустрів, коли він літав в Америку, Я не уявляю. Проте я також стикаюся з хейтом, і я до нього відношуся нормально. Я кажу вам дякую за будь-який коментар, який ви залишаєте під кожним моїм відео. Адже попри те, що такі є приємні новини від голови Єврокомісії, ви знаєте, що від першого числа знову ж таки будуть страйкувати польські фермери на ще одному кордоні. І це буде відбуватися, друзі, знову ж таки, не знаємо скільки часу, тому що, тому що польські фермери хочуть, щоб все-таки все тут в Польщі помінялося і стало краще. Але ніколи так не буде. І Литва каже, наприклад, уже вистачить і закриває можливість експортувати до себе російське зерно від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І мені здається навіть подекуди, що війна закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому році. От подивіться, біженця продовжують тимчасовий захист до двадцять п'ятого року. Знову ж таки, Литва так само каже ні російському зернові. Ну, колись ж воно має закінчитися. І, звісно ж, також Польща продовжує уже заборону всіх тих продуктів, які були раніше, і плюс має намір захистити свій ринок від таких українських продук-, українських продуктів, як цукор, птиці, м'ясо, яйця, заморожена малина, яблучний сік, соняшникова і рапсова олія. Ну і ви думаєте, що фермери тільки від цього радіють? Ні, друзі, їх тут конкретно хейтять. І хейтять по телеканалам. От нещодавно, десь два дні назад, е, пішла така інформація, що фермери заблокували каретку. Хто з вас знає, що таке каретка? Так, друзі, ви правильно відповіли, це швидка допомога. І коли їхала ця швидка допомога, нібито там була жінка, котра по дорозі не доїхала до лікарні та померла. І фермери польські кажуть, що це фейк. І у них є підтвердження від шпиталю, від лікарні про те, що ніхто до них не зголошувався за такою інформацією від будь-якої станції телеканалу. І, звісно ж, ми розуміємо, що йде інформаційна війна. Ми повинні брати все до уваги, але також аналізувати. Не, не на емоціях працювати. Я також, друзі, стараюся вам передавати інформацію, попри те, що я останнім часом хворію досить часто, і в мене підвищений холестерин, попри те, що я худий, так? І це не можна приховати. Той, хто бачив мене вживу з вас, це під, підтвердить. Ви завжди мені говорите, що я вживу худіший, ніж на камері. І знаєте, багато польських фермерів нас підтримує. І вони не проти українців. Так само в місті Краків я показував, хто підписаний на мій інстаграм, що реально не було жодного, жодного плакату, де б писалося щось за Україну. Вони проти зеленого ладу, який просто знищить польських фермерів і податками і так далі. Тому, щоб ви розуміли, треба слідкувати за актуальною інформацією, набратися терпіння. І саме політики повинні вирішувати ту всю ситуацію, яка зараз відбувається на кордонах.
Бо ми, прості люди, тільки можемо зробити гірше на ті провокації, як з розсипанням українського зерна, з різними плакатами, щоб Путін навів скрізь порядок, або ж щось інше, розсипанням ріпака, як це сьогодні сталося. Я сподіваюся, друзі, на вашу підтримку, на ваше розуміння, на ваш спокій. Але в разі чого ви завжди повинні пам'ятати. двадцять четвертого лютого, завтра, друзі, в Варшаві організація Євромайдан буде організовувати пам'ять, коли почалася війна. І кожен з вас може приєднатися до цієї акції, яку організовує Наталія Панченко. Вона мене не просила це рекламувати, це я роблю від чистого серця, тому що я її підтримую і розділяю їхні думки всього Євромайдану. Не завжди з усім погоджуюся, але ж я ж кажу, ніхто зі мною до кінця завжди не погоджується, і всі ми помиляємося. Її зараз будуть атакувати боти, і я слідкую за нею в Інстаграмі, і можу вам сказати, що треба підтримати те, що почалося два роки тому. І всім нагадати про те, що війна не закінчилася. І якби не українські військові і ті українці, які допомагають в захисті українців і всього Європейського Союзу, то би Росія вже прийшла б сюди, до Європейського Союзу, перетнула межу. Тому я сподіваюся на максимальний репост, на максимальну підтримку і пишіть Євромайдан двадцять четвертого лютого у Варшаві в коментарях, за що я буду вдячний. Побачимось, друзі!